Вітаю! Зараз ми з вами виконуємо побудову натюрморту. Фото натюрморту я прикріплюю і починаємо, як завжди, з площини, на якій стоїть натюрморт. Вона займає десь третю частину аркушу. Приблизно, можливо, трішки більше. Тепер нам треба розмістити предмети на площині. Глечик у нас майже посередині, але не посередині, тому я його так зображую, трішки праворуч. Осьова лінія. І ось такий ніби прямокутничок. Приблизно. Це його верхня частина, це нижня частина. Також ми бачимо, що глечик частково, навіть наполовину, перекривається такою піалою. Десь до сюди. Так, це наша ширина верхньої частини піали. І вона стоїть попереду глечика, тому опущена її нижня частина, вона нижче, ніж частина нижня глечика. Так само проводимо осьову лінію. Вона буде заужена, трошки можна ось так позначити. Але це приблизно, далі будемо уточнювати, щоб однакові були сторони. І тепер намічуємо яблучко, воно досить далеко від глечика. Воно знаходиться трішки нижче, його нижня частина, ніж частина глечика, але трішки вище, ніж нижня частина піали. Десь ось так.
Бачимо, що тут досить велика відстань, тому ми не малюємо дуже близько і не малюємо дуже далеко, тому що тоді яблуко в нас не вміщається. Ми маємо знайти ось цю відстань приблизно, як ми бачимо на натюрморті. Це дуже важливо. Так само це стосується і піали. Ми бачимо, що вона заходить, і бачимо, що заходить наполовину, тобто до осьової лінії вона ніби перекриває. Так само ми маємо відмітити це не менше, не більше, тому що в нас на фотографії, на постановці, ми бачимо, що наполовину вона перекриває цю частину глечика, а цю частину ми бачимо. І так само ми маємо усі ці відстані уважно продивитися. Так, ширина яблучка в нас займає трішки більше, ніж ширина, трішки менше, ніж ширина піали, але більше, ніж її половина, тому десь ось так. Тобто воно не дуже велике в порівнянні з глечиком, але і не дуже маленьке. І ми бачимо, що майже на рівні, але яблучко буде трішечки вище, ніж ця лінія піали. Тепер його ось так скруглюємо і потім будемо вимальовувати його форму вже більш деталізовано. Також в нас є драперія, її ми трішки пізніше зобразимо. Давайте тепер деталізувати. Я почну з яблучка. Бачимо, що яблучко в нас стоїть на хвостику, на нижньому, тому воно в досить легкому положенні. Я одразу відмічу гілочку. Також тут буде таке заглиблення і намагаюся передати його форму. Воно не чітко кругле, а має певну форму. Ми так само маємо її передати. Тут воно в нас досить прямий край, бачимо. Ця частина, вона більш опукла, ніж ця частина.
І воно звужується донизу. І звужується. Тобто трошки несиметричне, асиметричне яблучко. Ось так. Тепер давайте глечик. Він досить важкуватий буде, оскільки така досить цікава в нього форма. Ми бачимо, що він опуклий, але його верхня частина, горлишко, воно завужене і має носик і ручку. Тому нам зараз треба визначити його опуклість. Це десь на половині. Відмічаю половинку цієї, цього прямокутника. Далі відмічаю трошки вище, відміряю ось так відстань. Це в нас буде ширина його шийки. Тут плавно переходить. І має з двох сторін бути однаково. Перехід цей має бути з двох сторін однаковий. Слідкуємо за формою, бачимо, що він далі звужується донизу. Тут можна було зобразити таку окружність. Тут він звужується. І далі за драперією ми не бачимо вже його нижньої частинки, але маємо її все ж таки для початку промалювати. Трошки нижче я опустила його край, бо мені здається, тут досить сплюснуто було. І так само з цієї сторони.
Тут досить легенько, не давіть сильно олівцем, я давлю, щоб вам було видно. Тепер ми не бачимо його всередині. Тут він прямий, якщо можна так сказати, але ми бачимо цю загнутий метал, окантовочку таку. І малюємо тепер від цього згину його носик. Так, він трошки тут опущений. Ось так. І так само малюємо цю окантовочку. Можливо, трошки буде носик менше, трішечки. Ось так, нехай. Тепер ручка. Бачимо, що ручка в нас видно її і верхня, і нижня частина, тобто вона тут не заходить за піалу, тому відступаємо десь сантиметрик. Ну, це в мене, оскільки я показую вам на А чотири форматі, ви малюєте на А три. І тут не прям біля краю, а трішечки нижче, під цією окантовочкою ми відмічаємо. Ось у нас з вами верхня і нижня частина ручки. Тепер бачимо, що ручка в нас досить така вигнута. Тут вона кріпиться ще, також відмічаємо десь по цій лінії. І нам треба тепер передати її форму. Тут вона опукла. Я буду зараз по внутрішній частині ручки показувати форму. Десь ось так. Ось так. Зайві лінії прибираємо. І тепер передаємо, тут вона розширюється, бачимо, що тут вона вже має товщинку, розширюється і передаємо її форму по наружній частині. Ось так. Тут ручка вужча, тут розширюється.
Намалювали. Тепер давайте піалку і драперію. Так само піалка в нас вже відкрита перед нами. Десь по цій лінії. Розділяємо навпіл. Так, тепер маємо поміряти, щоб було однакове. Внизу я поки що не буду виміряти. Малюю кутики ось такі і овал. Спочатку нижній, потім верхній. Ось так. Тепер опускаємося донизу. Звертаємо увагу на те, що тут він тож, теж трішки опуклий. Але тепер нам треба, щоб в нас була однакові його сторони. Дуже важливо. Так. Сторони тепер мають бути однакові, тому я десь тут ставлю, відміряю. Так, тут в нас він буде опуклий і далі сходити на, на ніжку. Звертаємо увагу, що, бачите, як я малюю, тобто, тобто тут трішки є такий згин. Тобто не просто прямо я малюю, і не ось так я малюю, я малюю ось так, ніби, бачите, такою хвилею. І так само нам тепер треба з вами передати на цій стороні. Так, щось у мене не дуже схоже. Перевіряйте, щоб у вас було схоже.
Так, так вже краще. Тут досить темна частинка на фотографії, ми не сильно бачимо, але ми все ж таки маємо добудувати його, цю піалу, і поставити на таку невеличку ніжку. Бо там щось біленьке є, але ми не сильно бачимо. Ну, давайте трішки. Так, ці частинки такі також мають бути однакові. Ось так. Давайте тепер зайві лінії приберемо. Так, є. І тепер будемо показувати драперію. Давайте почнемо зі світлої драперії, вона десь тут проходить. Ось так. Далі.
Тут воно так ніби тканина трохи западає, а складки вони більш об'ємні. Тому це теж передаємо. Так, є, тепер червона. Також я одразу, одразу по полутіні відмічу на ній. Тут у нас біле вже ми бачимо. Так, і тут трішки складочки будуть.
Тепер ми маємо відмітити полоски і тіньові частини на предметах і від предметів. Тому одразу відмічаємо це. Тут у нас темна частинка буде, трошки полиск. Ми полиски залишаємо. Тут досить багато полисків на глечику. Давайте спробуємо їх також розмістити. Один великий і тут такі більш менші від ламп, тому їх досить багато. Так само на верхній частині теж будуть трошки полиски. Також ми бачимо іржу на глечику, і це теж відмічимо. Трошки спробуємо її також передати. Тепер тут відмічаємо. Тут ще буде така невеличка товщинка. І ми бачимо досить багато бліків тут буде. І різних темних світлих частинок, але ми не все будемо відмічати далі вже в ході роботи штрихом. Тоді будемо показувати вже детально.
Ось так. Тут трішки темне, тут також буде досить темне. Тут на глечику так само. Тепер давайте яблучко. Тут же бліки не такі виразні. Ось так. Ну і тут буде темні частинка. Досить легенько їх відмічаємо. Ось ми з вами побудували натюрморт, відмітили. Давайте ще тіні від предметів, де вони з'являються. Так. І на наступному уроці будемо штрихувати.